Місто, яке б притягувало професіоналів та таланти. Саме таким Харків бачать після масштабного відновлення, яке вже впроваджується у рамках генерального плану відбудови мегаполіса. Мер Ігор Терехов розповів журналістам BBC, як триває процес відродження прифронтового Харкова. Так, муніципалітет співпрацює з фундацією британського архітектора лорда Нормана Фостера, який разом з командою міжнародних та українських архітекторів створює проєкт, за яким покроково будуть відбудовувати місто.
Я дуже вдячний сьогодні лорду Норману Фостеру і його команді, бо для Харкова це дуже знаково. І коли люди розуміють, що нас підтримують такі геніальні архітектори сучасності, то зовсім по-іншому є емоції у людей.
І головною метою генерального плану Харкова є не тільки відбудувати зруйноване окупантами, а й оновити місто, зробити його більш сучасним та розвиненим, таким, де було б комфортно жити.
Моя мета, щоб ми після того, як настане мир, не просто відбудували місто, а зробили новий Харків, новий образ міста, який би був би модерновим містом, який би притягував до себе людей і таланти.
А поки, попри загрозу обстрілів, муніципалітет віднаходить ресурси на відбудову житлових будинків, тих, які можна відродити вже зараз, не чекаючи завершення військових дій.
Ми розуміємо, що є загроза для відбудови, це ми чудово розуміємо. Я маю на увазі нову відбудову, бо сьогодні ми відбудовуємо то розтрощене житло, яке є. За цей час нам потрібно зробити все для того, щоб коли настане мир, ми якнайшвидше змогли все відбудувати. Тому сьогодні ми працюємо над генеральним планом міста, над економічною стратегією міста, визначаємо першочерговість, робимо 5 пілотних проєктів, розробляємо технічну документацію для того, щоб коли припиняться обстріли, коли буде мир, ми могли відбудовувати. Крім цього, ми працюємо з інвесторами, бо на все це потрібні кошти.
Тільки за попередніми підрахунками Харків зазнав збитків на 10 мільярдів доларів. Так чи інакше, пошкоджено 9 тисяч будівель. Серед них багатоповерхові та приватні будинки та цивільна інфраструктура. Понівечено близько 50% шкіл та дитячих садочків. Немає жодного району Харкова, який би не постраждав від військової агресії окупантів. Тож, аби все це відновити, зараз розробляється план відбудови, що охоплює різні сфери життєдіяльності Харкова.
Фундація разом з нашими архітекторами розробляється 5 пілотних проєктів щодо відбудови міста. Це перш за все в сфері культурної спадщини, житлового сектору, промисловості, наукового кварталу, річок та зелених зон.
Також окремим блоком є створення місць пам'яті про жахливу війну.
Я звернувся до лорда Нормана Фостера для того, щоб він розробив нам такий меморіальний комплекс, який буде нагадувати всім про цю жахливу війну.
Також, каже Ігор Терехов, робитимуть акцент і на збереженні української ідентичності.
Були долучені наші архітектори, українські архітектори, харків'яни, які чудово розуміють це, історики, які теж чудово розуміють це. І ця синергія дасть можливість сьогодні зробити місто з новим обліком, але залишити історію міста. Що стосується житлової забудови, то час йде, час йде вперед, і сьогодні неможливо повертатися до житлових будинків, які були збудовані з радянських часів. Сьогодні ми потребуємо нових рішень, нової архітектури і нових технологій.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.